Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі, відслідковуються. Там чуть, чуть більше суми заробив чи десь відправо. Треба буде пояснювати. Я Розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записав відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає накшого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментах. Що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось отакі от. Даже десь в якихось youtube проєктах про це розказував, ну я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? І розказує. Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там а, договір, оферта вшито в це погодження було. Що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі. У нас. Тут є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли теж більшість, то її зняли всіх. Ну переважна більшість проголосувала, типа грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. на даний момент на перекази з карток на картки. А далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що вони немає нашого варіанту. Вона дійсно в де європу і по чуть-чуть прививає. Нам оцю європейську прозорість це вивезти тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає на що шляху, інакше Європа, ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна. Я перепрошую, дупа. Ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг і які там країни насправді Україна була Супер прогресивно насправді, і от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися. А вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання. Якщо ми робимо таку проблему для українців, да що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і й за це податки треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків?